Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. триста п'ятдесят сьомий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про нашу боротьбу за свободу. А прямо зараз у нас у студії Наталія Сад, речниця державного концерну «Укроборонпром». Пані Наталію, ми вітаємо вас.
Вітаю.
І тема нашої сьогоднішньої розмови – це співпраця державного концерну з нашими міжнародними партнерами. Ми знаємо про те, що і «Укроборонпром» вже повідомляв про те, про початок спільного виробництва мін калібру сто двадцять міліметрів з однієї з країн-членів нашого НАТО. І зараз ми поговоримо про це більш детальніше. Пані Наталю, прошу вам слово.
Дякую. Ну, по-перше, рада вітати. Це перший, мабуть, за час повномасштабного вторгнення у нас такий публічний брифінг, коли ми виходимо до медіа. І я вдячна, що ви прийшли, бо тема оборонки, безумовно, одна з ключових на сьогодні. Привід – це знакова для нас подія, для державного концерну «Укроборонпром», як і для в цілому для нашої країни. Це спільне виробництво одного з найзатребуваніших боєприпасів нашої української артилерії. Це сто двадцятиміліметрова міна, мінометна міна з однією з країн-членів НАТО. Чому це для нас знакова подія? По-перше, тому що упродовж другої половини минулого року ми переважно перед вами, суспільством, звітували, що укладено низку міжнародних договорів з країнами-партнерами, нашими союзниками. Ну і настав час трохи звітності, звітувати про те, як ці домовленості рухаються не лише на папері, але й в на практиці. Ну і поява цієї міни є першим продуктом спільної кооперації з країною Альянсу, що, власне, нарешті привідкриває завісу, що було підписано з тим чи іншим країною, з тим чи іншим країною-союзником і чого чекати ще. Ну, власне, на міні все не завершиться. Ми невдовзі вам покажемо інші вироби, виготовлені спільно з країнами-партнерами. Для нас це, цей процес, він буде радше системним, тому що ми, як я вже зазначила, впродовж тривалого часу досягали домовленостей, розробляли план графіки реалізації цих домовленостей і нарешті можемо показати, як виглядає ця кооперація на практиці. Стосовно міни. сто двадцятиміліметрова мінометна міна, яку ми, зокрема, показували у нас в, на офіційних інтернет-ресурсах, є найбільш затребуванішою, найбільш затребуванішим засобом ураження. Вона вражає ціль з міномету на відстань до семи кілометрів. Радіус ураження від двадцяти п'яти до шістдесяти метрів з осколковістю, тобто розліт осколків в радіусі до двохсот п'ятдесяти метрів. Міна виготовляється за, за сучасними технологіями. Це дозволяють, зокрема, сучасне обладнання наших країн-партнерів. Тобто варто зауважити, чим відрізняється умовно ця сто двадцятиміліметрова міна від вісімдесятидвохміліметрової міни, окрім калібру, про яку ми вже раніше анонсували. Якщо вісімдесятидвохміліметрова міна – це є питомо український продукт, який виготовлений на закордонних потужностях. Тобто ми скористалися потужностями наших союзників для того, щоб зібрати а, теж важливий засіб ураження за межами України. То сто двадцятиміліметрова міна – це спільний продукт. Тобто і ми, і наші партнери працювали над виготовленням цього снаряду спільно. Це дуже ключова відмінність. Натомість продовжу, що обидві міни збираються за сучасними технологіями, сучасне обладнання, яке дозволяє дуже філігранно відпрацьовувати кожен там, міліметр корпусу, що впливає на балістику цих снарядів, тобто на траєкторію польоту і влучність ураження. Тому підкреслю і резюмую, що поява сто двадцятиміліметрової міни є першим спільним продуктом з спільного, спільного виробництва з однією з країн-членів НАТО. Випереджаючи можливе запитання, чому ми вуалюємо, так би мовити, назву цієї країни, це, по-перше, передбачено нашими договорами, так, тобто є пункти про нерозголошення, ну а другий момент – це безпека, тому що це одна з центральноєвропейських країн, яка теж певною мірою потерпає від безпекових, ну, таких інформаційних гібридних ризиків, тому з метою убезпечення наших партнерів ми наразі її не називаємо. Але після війни, звичайно, ми повідомимо, хто був з нами в тісній кооперації стосовно виготовлення цієї міни. Але також наголошу, чому це другий пункт, чому це знакова для нас подія. Бо це той поступальний рух і інтеграція в коопераційні ланцюжки з Північно-Атлантичним альянсом. Усі попередні роки, ну щонайменше два, ми говорили про перетворення державного концерну «Укроборонпром» в сучасну високотехнологічну оборонну компанію. Війна, якби не прикро це було констатувати, стала каталізатором цього перетворення, і те, про що ми мріяли ще до початку повномасштабного вторгнення, почало відбуватися під час війни. Тобто це корпоратизація наших підприємств, перетворення в більш гнучкі форми, які дозволяють створювати спільні підприємства. І я думаю, що ми невдовзі повідомимо про появу першого спільного підприємства з нашими союзниками. А це коли частка власності може бути п'ятдесят на п'ятдесят або в іншій пропорції. Другий момент – це спільне виробництво. Як би ми про це не уникали розмов, але зрештою теж є певні занепокоєння, коли йдеться про передачу, трансфер технологій, так? Тобто є побоювання, це копірайт, це інтелектуальна власність і так далі. Тому з цим завжди є, ну, певні такі обере-, обережність. А війна теж прискорила цей момент, і якраз поява спільного виробництва говорить про те, що ми, ну, зменшили дистанцію з нашими союзниками. А тому дійсно це поступальний рух до кооперації з низкою країн-партнерів, які на сьогодні працюють винятково, тобто ця кооперація, поява, зокрема, цієї міни, це робота винятково на потреби Збройних сил України, однак по завершенню війни можемо говорити про те, що, я думаю, я переконана, що йтиметься і про забезпечення потреб війська в наших союзників, тобто з'являться ті чи інші вироби, які, дай Бог, стануть на озброєння країн-партнерів. Тобто це такий почався поступальний рух в бік щільних входження в коопераційні ланцюжки країн Альянсу.
Наталю, чи можемо ми вже говорити про масове виробництво міни сто двадцятого калібру саме, і чи можемо ми говорити про те, коли е, наші Збройні сили отримають її вже на передовій?
Ну, на сьогоднішній день ми можемо говорити про серійне виробництво міни. А чим відрізняється масове від серійного? Є певна кількість е, одиниць виробу, яка е, може бути тотожною серійному. Так? Тобто на сьогоднішній день міна дійсно є серійним виробництвом, на, однак не масовим. А ми дійсно прагнемо, щоб ми, як державний оборонно-промисловий комплекс, змогли забезпечувати потреби Збройних сил України в максимально широкій лінійці боєприпасів, і ми до цього щодня йдемо. Однак на зараз це не є масовим виробництвом, це є серійне виробництво. А коли Збройні сили зможуть отримати цей засіб ураження? Я думаю, що не буду тоді давати чітких дат, але дуже скоро ми про це напишемо.
Шановні колеги, якщо у вас вже є питання, ви можете їх поставити. Є? Є.
Добрий день, Ангеліна Страшкулич, Укрінформ. Як відомо, Укроборонпром уже останніми місяцями дуже активно працює над розробкою безпілотника дальністю до тисячі кілометрів. Поінформуйте, будь ласка, станом на зараз, на якому етапі розвитку розробка цього проекту? Дякую.
Ми вже, ми вже навіть бачили відео, як його запускають. Тож
Це не той безпілотник, це не той, так. Насправді я ледь не кожного дня чую це запитання в ефірі різних телеканалів, і як би мені не кортіло привідкрити завісу, я зараз не можу цього зробити, тому що в нас є зобов'язання з нашими повітряними силами не розголошувати про перебіг цього безпілотнику, так, на де він перебуває, з, що з ним відбувається, але е, настане час, коли ви про це дізнаєтеся. Тому я, на превеликий жаль, змушена дотриматися домовленостей, узятих концерном перед, зокрема, нашими Збройними силами.
ми навіть не можемо поки що казати, чи став він вже на озброєння, чи ні.
Дивіться, щоб будь-який виріб, чи військова техніка, чи засіб ураження, став на озброєння, це цілий шлях, це процес. Ми на сьогоднішній день говоримо лише про виробництво державного концерну «Укроборонпром» безпілотних літальних апаратів. В даному випадку це мультифункціональна платформа, тобто він може бути і коригувальним дроном, і розвідувальним, але здебільшого йдеться про ударний. Тому це наш винахід, це наша розробка, яку ми здійснили за власні обігові кошти підприємств, залучених над розробкою. І на сьогоднішній день ми, це наш внесок в перемогу яка кується дуже високою ціною, і ми поки говоримо про виробництво власними зусиллями. Коли дрон покаже себе в роботі і буде затребуваним настільки, щоб відповідно була постановка на озброєння, тоді ми будемо говорити про наступний етап.
Друзі, чи є у вас ще питання?
Я ще, з вашого дозволу, скористаюся трибуною, аби сказати, чому ми такі обережні. Ну, власне, зрозуміло, зі зрозумілих причин триває війна, і будь-яке сказане слово про роботу державного оборонно-промислового підприємства чи підприємств наражає на ризики не лише виробничих потужностей, але й людей. Для нас життя і здоров'я наших співробітників – це найвища цінність. Це не пустопорожні слова. Ми за час повномасштабного вторгнення втратили десятьох співробітників на робочих місцях внаслідок ворожих прильотів. Тому ми максимально обережні, коли говоримо про роботу оборонки під час війни. Чому ми і надалі поки що говоритимемо дуже розмито стосовно обсягів виробництва? Ну, зрештою, зрозуміло, ворожа розвідка працює, фіксує, тому ми і не говоримо про кількість снарядів, яку ми постачаємо. От, але надалі ви також чутимете все в відносних порівняннях, не в абсолютних числах, а в відносних порівняннях. Приміром, за минулий рік ми підбивали підсумки, ми змогли виготовити і передати у війська у п'ять-вісім разів більше продукції, ніж це було в так званий довоєнний дві тисячі двадцять перший рік. От цифра п'ять-вісім, дуже багато хто запитує, чому от є така, такий розрив. Бо за певним видом, певним видом військової техніки і озброєння це у п'ять разів більше, за іншим видом у вісім. Чому ми не називаємо, зрештою? Всі розуміють, що в нас, як, якого роду у нас є техніка, є авіаційна техніка, і броньована техніка, і радіолокаційна, і високоточна. Якщо ми, приміром, скажемо, що за тим чи іншим напрямком відбулося збільшення обсягів виробництва там у вісім разів, то а, спектр підприємств, на які може полетіти ворожа ракета, різко звузиться. Ну, тому що зрозуміло, що якщо, приміром, на умовно підприємстві X, а, Y і Z, тобто це ті підприємства, які концентрують всю роботу, а, виготовилося у вісім разів більше військової продукції, то, очевидно, туди треба а, спрямувати ракету, бо вони працюють, а це як-ніяк є показником. Тому ми навмисно не говоримо за напрямками тих чи інших видів озброєння військової техніки, однак рахуємо, документуємо і після війни покажемо всі цифри, скільки чого було поставлено до Збройних сил України. Це для вашого розуміння. І ще важливо сказати, що Якщо порівнювати з так званим довоєнним, тому що Україна вже вісім років перебуває в стані російсько-української війни, якщо порівнювати нашу роботу з так званим довоєнним дві тисячі двадцять першим роком і зараз, то зараз логістично це все виглядає дуже складно, повірте мені, бо ми змушені були роззосередити наші підприємства на величезній кількості на, по всій території України і навіть винести, як у випадку з вісімдесятидвохміліметровою міною, винести виробництво за межі країни. Це все робиться з метою безпеки, убезпечення ланцюгів виробництва тих чи інших видів озброєння. Ну, відповідно, що таке логістика? Від появи, від моменту з зборки, скажімо, того самого снаряду до його появи в кінечному виробі, це забирає значно більше часу, ніж це було до, бо треба, умовно, привезти спочатку в одну локацію, потім через сотні кілометрів повести фурою в іншу локацію, де цей виріб в якомусь вигляді вже зібраний, потім з того місця повести в третє, в четверте, в п'яте, так може бути десять точок. Як ми розуміємо, це все, а логістика дуже складна, час, гроші, люди, і тому, відповідно, ми змушені витрачати значно більше часу на появу однієї одиниці продукції. Однак, у зв'язку з тим, що ми працюємо у посиленому режимі двадцять чотири на сім, кожне підприємство і ті виробничі майданчики, які ми перемістили і продублювали, бо деякі виробничі лінії мають своїх так званих клонів, тобто в інших безпечних місцях. Вони працюють в, за графіком, який обрали для себе самотужки, або дві зміни по дванадцять годин, або три зміни по вісім годин, з тим, щоб якраз надолужувати ту складність, яку викликає у нас в тому числі логістика. Ну і теж є складності, пов'язані з тим, що не все ми можемо виробляти в якості комплектуючих в Україні, треба імпортувати, інколи доводиться дуже наполегливо, інтенсивно це шукати за кордоном, щоб привезти в Україну і досягти готового кінечного продукту. Власне, це ті проблеми, з якими ми зіштовхуємось.
Щодо тих підприємств, які були релоковані за межі нашої країни, не можу вас не спитати про ті виклики, якими, з якими ви стикнулися. Ми розуміємо, що це все ж таки такий процес складний, наскільки він м'яко відбувається в умовах з, з урахуванням того, що ви зараз виробляєте деякі продукти саме в країнах НАТО. Наскільки ми відповідаємо їх стандартам щодо виробництва, наскільки наші процеси схожі?
Ви знаєте, я скажу вам таку тезу, що Україна може без перебільшення виробляти все з точки зору військового продукту чи товарів подвійного призначення. Тобто ми дійсно можемо виробляти все, і я вам наведу один дуже яскравий приклад, який я не втомлююсь наводити. Візьмі, подивімося на те, як наші підприємства, наші виробничі майданчики ремонтують військову техніку. Дехто, дехто постійно питає, чому ми здебільшого говоримо про ремонт, коли буде нова техніка, так? Тобто те, що вийде з конвеєру. А я вам хочу дати можливість подумати над тим, що військове, насправді виробництво, воно набагато простіше за своєю суттю, ніж ремонт. Приміром, подивимося, як складають той чи інший танк, Б Т Р, там, Б М П. В тебе є свого роду конструктор, коли ти на корпус вдягаєш, якщо це танк, гусянку або шасі, якщо це Б Т Р, ставиш бойовий модуль, начиняєш цю бойову машину необхідним навігаційним обладнанням, динамічним захистом і так далі. Тобто, по суті, як конструктор, ти нанизуєш один елемент на інший. Тобі не треба нічого іншого робити. А що таке ремонт? Особливо ті машини, які ми беремо в ремонт впродовж цілого року повномасштабного вторгнення. Для мене це, я це бачила, практично на кожному такому майданчику є свій цвинтар танків, БТРів, Б М П, це старі, це ремфонд, ремонтний фонд, коли береться корпус, з якого лише дерево не росте. І з цього корпусу на виході є боєздатна військова одини... боєздатна одиниця військової техніки. Коли для цього фахівець змушений буде кожен міліметр цього корпусу продефектувати, подивитися, чи там немає тріщин, чи там немає дефектів. Повністю все, ця вся броня має бути придатною для того, щоб <laughs> називатися бронею. Коли кожен крупновузловий такий агрегат розбирають по запчастинах до кабелів, до проводків, запчастин, перевіряють, чи там немає чогось перегнилого, непрацездатного. Тобто це така, ми називаємо це військовою ювеліркою, коли ти можеш, мусиш кожен механі-, кожен механізм, кожен міліметр броні пройтися і усунути несправності, перевірити боєздатність бойового модулю, навігаційну систему. Тобто це свого роду, ну, реально військова ювелірка. І коли на виході ми отримаємо боєздатні машини, які можуть і несуть службу в Збройних силах України, то після цього я дійсно переконана, що наші фахівці, наші конструктори, наші інженери можуть робити абсолютно все. І повертаючись до вашого запитання, ми дійсно зараз здебільшого і переважно заточені, сфокусовані на потребах Збройних сил України. Нас цікавить тільки одне, як ми можемо робити більше, бо час іде, ми всі зацікавлені у швидкій перемозі, і українська оборонка тим більше.
І тому наші люди – це ті, які умовно були переміщені. Звісно, це складнощі. Я вам скажу так, що за час повномасштабного вторгнення ви сьогодні називали ту разючу цифру, скільки днів ми чинимо супротив. За цей час ми, відверто вам скажу, перестали рахувати кількість прильотів. Те, що ви їх не чуєте в, в медіа, то це не означає, що вони не відбуваються. Вони відбуваються з нами постійно. Тобто мається на увазі, що ракетні, артилерійські удари по нашим виробничим потужностям відбуваються постійно. Просто ми про це в силу наших внутрішніх комунікаційних правил серед сил безпеки і оборони вам не повідомляємо, ну, щоб, відповідно, ворожій розвідці не давати коригувальних планів. Тому влітку минулого року ми порахували, їх було більше ста двадцяти. Після того публічно перестали рахувати кожні прильоти, але знаєте, що вони відбуваються постійно і відсутність інформації у медіа не свідчить абсолютно про протилежне. Тому це є до чого? До того, що деякі потужності були знищені повністю. Ми не називаємо зараз підприємств, після війни скажемо, але ну, втрачені не завжди. Це е, ті, ті втрати, які Україна вже понесла. І люди, які, фахівці, які залишилися, відповідно, без роботи, ми, звісно, не могли їх залишити обабіч роботодавця. Тому є певні побутові незручності, так би мовити, але всі розуміють, де вони працюють, заради чого вони опинилися там чи, чи в іншому місці. І головне мета. Так.
І, мабуть, останнє питання щодо ремонтів, якщо можна в якихось абстрактних цифрах чи розмірах поясніть нам, наскільки ми зараз все ж таки покриваємо ці ремонти власними силами, чи здебільшого ми користуємося допомогою країн-партнерів.
Ми навіть показували відео, як відбувається ремонт на лінії зіткнення. Близько дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків усіх ремонтів відбувається на нулі, тобто безпосередньо на лінії фронту. Чому так? Тому що не всі машини є важкими після боїв, тобто не, їх нема сенсу десь транспортувати в, на виробничі майданчики, де є більше потужностей, більше можливостей з ними працювати. І здебільшого виїзні ремонтні бригади, які складаються зі співробітників наших підприємств, прибувають на лінію зіткнення за, в координації з військовими тим, тих чи інших бригад, військових підрозділів. Вони оглядають машини, Вони їх ремонтують на місцях. Як пояснювали мені наші співробітники, то рекорд був шість машин за добу. Тобто, ну, це сет якоїсь там легкої чи середньої складності пошкодження, які вони змогли усунути безпосередньо там на місцях. Це зручно, тому що машина, машину нікуди не треба транспортувати, ну і відповідно машина дуже швидко повертається до боєздатного стану у підрозділі. Якщо ж машина важка, звісно, її тягачами відправляють на виробничий майданчик і там з нею вже продовжують чаклувати. Що стосується того, чи ми обходимося власними силами. Дивіться, ми, звісно, виконуємо доручення, які нам перед нами ставить Верховний Головнокомандувач. У нас іншого виходу немає. В нашому кабінеті для нарад висить плакат, що в цьому кабінеті слово «неможливо» заборонене. Тому, коли ставиться задача, яка на перший погляд виглядає нереальною, у нас немає виходу її не виконати, бо це задача, яку ставить Верховний Головнокомандувач, і, і тому є тільки щоденний пошук над тим, як, як цю задачу виконати, а не причини, як її неможливо виконати. Тому ми обходимося, звісно, здебільшого власними силами, однак розширюємо ці можливості за рахунок спроможностей, можливостей наших партнерів. Чому? Тому що хочеться швидше. Та? Ми можемо це поремонтувати, але нам, умовно, знадобиться ще три тижні. Натомість ми можемо звернутися до наших союзників і відремонтувати там за два тижні. Звісно, ми цим скористаємося, тому що це час, ресурс, який занадто дорогий в ціні. А, і наведу такий яскравий приклад. Зокрема, ми нещодавно повідомляли про досягнуті домовленості з чеськими партнерами, навіть назвали компанію ВОП. ВОП Чехія – це виробник броньованої техніки в Чехії. З ними ми якраз працюватимемо в тому числі по частині ремонту, ремонту броньованої колісної і гусеничної техніки. Тому це якраз той приклад кооперації, який говорить про те, що наших потужностей недостатньо, щоб робити максимально швидко поставлені перед нами задачі, тому є резон шукати в союзників цю підтримку.
Дуже дякую вам за цю інформацію, цей ефір. Нагадаю, шановні колеги, з нами була Наталія Сад, речниця державного концерну «Укроборонпром». А наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій тридцять. До нас онлайн приєднається Вадим Пристайко, надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.